Вітаю вас на огляді даного сайту, з якого ми можемо отримати на дурняк велику кількість скінів з безкоштовних кейсів. Але для цього є одна умова. Нам потрібно поповнити рахунок на два долари. Що я вже і зробив. Зараз спробую ще з іншого свого аккаунту активувати код. Чудово, код активовано, я отримав плюс п'ятдесят центів на свій баланс. Це неймовірно круто. Добре, закриваємо тоді цю штучку, відразу ми отримуємо наші кошти на баланс, і також я вже відразу поставив собі аватарку, плюс додав назву до свого профілю. Відкриємо відразу ті кейси, які в нас йдуть на час. Подивимося, що ми можемо з цього отримати. Зрозуміло, що тут випадає в більшості випадків лайно. Там за два центи, ну найбільше мені поки що випадало там за дев'ять центів. Зараз подивимося, що мені буде випадати далі. Так, чудово, це ми зробили. Також у нас тут є різноманітні кейси, такі як Discord, Instagram та Facebook. В своїх соціальних мережах вони публікують коди час від часу, не щодня, тому можна також отримати певний код на активацію та відкрити кейси. Далі, ось, якщо ми будемо відкрити також на протязі семи днів, ми отримаємо бонусні ще кейсики. Заходимо сюди, натискаємо на галочку, перший день у нас вже зарахувався. І, на жаль, ми в прольоті тут так же само. Випадає нам фігнюшка. Добре, це все нас не хвилює, тому що вдалі в подальшому ми зможемо отримати вже безкоштовно всі ці скіни. Також після поповнення ви отримаєте ось такі цікаві монетки. За них можна відкрити одну з цих трьох штучок. На попередньому аккаунті я цю, правда, не знімав, я відкрив був ось цю саму праву. Понадіємося на неї ще раз. п'ять центів. А, найбільше п'ять центів. Тут щось не пощастило, до речі, випало мені лайно, а на попередньому аккаунті мені випав skin за один долар, це був ем, глок. Тут, на жаль, не пощастило. Так, заходимо в наші ящики, у нас є два з половиною долари. Давайте поставимо ціну там якраз два п'ятдесят, щоб нам було зручніше, оберемо собі кейсик, якщо тут є за два п'ятдесят, або ж відкриємо один за два бакси, інший за п'ятдесят центів. М-хе-хе-хе. Так, що ми бачимо? Я щось поки не бачу за два з половиною долари. Е, тоді відкриємо, давайте неоновий кейс. І... Єху! Вау! чотири бакси дев'яносто три центи. Це крутяк. Це вже крутяк. Зрозуміло, що якщо виводити ці всі кошти в реальність, то ми будемо в мінусі. Ну, хоча б плюс-мінус. Так, і наступний кейс нам треба відкрити за п'ятдесят центів. М-хе-хе. Що у нас тут є? А, з усіх кейсів у нас залишилось буквально та нічого. Якийсь colorful. Тут що у нас? А, наліпки, ну таке я не хочу. Так, давайте глянемо, що у нас... А, блін, воно збивається знову у нас ця вся штучка. Так, дев'яносто центів, це я надто багато вже накрутив. Е, так, low case.
Indirect case. О, це, напевно, Indirect мені краще виглядає. Ну, давайте ще той low case переглянемо, можливо, там... А, ось він вже перед носом. Ну, low case також непогано виглядає. М-м-м. Ну, давайте його, окей, ладно, так уж і буде. А, він тридцять центів коштує, я протупив, я протупив. Давай, докотись, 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 докотись. Народ, це сорок дев'ять центів ще плюс в копілочку. А я тупанув, тепер у мене двадцять центів залишилось, за двадцять центів нічого немає. Йой, я не подивився. Лоханувся, як тепер нам ці двадцять центів убити? А, <laughs> так, добре, ось що нам випало. Як ми можемо ще більше покращити наші ціни? Ми заходимо в... От я спробую покращити. У нас є апгрейд. А, тут треба, напевно, додати не один. Тут треба дуже багато скінів додати, щоб зробити апгрейд. Ем, да, да, це не вийде. Тому краще ми просто їх зараз виведемо. Правда, двадцять центів я тупанув. Я тупанув дуже сильно і не зміг це зробити. Але все рівно ми отримали всього на чотири, майже на п'ять баксів. Ми натискаємо на обмін. Зараз я отако об'єдную мої всі скіни. Надіюсь, тут не потрібна мінімальна кількість, щоб було десять їх штучок. Бо якщо потрібно буде, то я потім почекаю, просто ще п'ять скінів собі виб'ю додатково і потім вже об'єднаю та виведу собі щось покруче. Так, якщо зараз прокатиться все, то я собі відразу виведу М-ку. А якщо ні, тоді для відео вам покажу, як вивожу, наприклад, ось цього ем пе п'ять. Щоб ви дійсно побачили, що вивід працює, все в нас нормально виходить. Так, наприклад, я хочу вибрати собі цю М-ку. Статрековська, окей, обміняти. А я натискаємо на профіль, вставляємо наше трейд-посилання, зберегти. Е, так, назад в профіль, обміняти. Об'єднуємо наші скіни та натискаємо на нашу М-ку. Обміняти. Повертаюся знову до відео, тому що вийшов деякий нюанс. Коли ви змінюєте ваш нікнейм, то вам дає Steam бан на обмін на дві-чотири години, тому я не зміг відразу вивести собі skin. Давайте спробуємо це зробити ще раз, ніби трейд уже у нас запрацював. Так, п'ять п'ятдесят шість ми можемо обміняти на будь-яку із цих пушечок або наліпок. Ну, давайте у нас тут п'ять сім, хоча б краще хотів би М-ку. Давайте М-ку, з ним буде цікавіше побігати. Натискаємо обміняти та чекаємо на наш трейд обмін. Можемо глянути Steam, надіюсь, все вже запрацювало. Так, пропозиція обміну до нас прийшла вже. Відповісти на дану пропозицію. Прийняти її. Та давайте переглянемо нашу пушку в інвентарі. Олаф Морган отримав нашу емочку. Все, вона у нас є в інвентарі. Всім дякую за перегляд.